Стосовно термінів зцілення. Дуже багато хто запитує, а коли, а як, а скільки часу минає на ту чи іншу хворобу, це теж все дуже індивідуально. Кожен з вас може зцілювати горло за кілька секунд, а може за кілька днів, залежно від того, що це за тема, яка глибинна причина, скільки там тих глибинних причин, скільки ланцюжків. Ще одне. Завжди хочеться, щоб це відбулося швидше, але ви створюєте зайвий потенціал, ви цього очікуєте. Ви заважаєте своєму самозціленню, особливо, коли ви створюєте зайвий потенціал. Коли ви запитуєте, скільки ще програм, скільки ланцюжків, я вас прекрасно розумію, бо я була така сама, як ви. І я тоді зрозуміла в певний момент, що я, створюючи зайвий потенціал, я відтягую своє зцілення в певній темі. І тоді я відпустила. Я роблю програми, і я знаю, що вище я про мене подбає, це відбудеться саме тоді, коли має відбутися. Плюс не забувайте, є дуже різні кармічні теми, деколи людині призначено трошки помучитися, потерпіти, повідчувати біль у зв'язку з чимось, з різними попередніми втіленнями і так далі. Ніхто не знає, чим він займався в минулих життях і який біль він наносив іншій людині. Це також моменти зцілення і терміни тривалості зцілення залежать від вашої особистої карми. Зрештою, є особиста карма людей, яка не дозволить людям потрапити до цієї групи, яка не дозволить людям почути інформацію про мій благодійний телеграм-канал, яка не дозволить декому зрозуміти, як це працює, яка декого не допустить до практики. Це теж особиста негативна карма, яка теж може зникнути з часом. І буває так, що людина слухала, слухала від мене інформацію, рік, два, три, дивилася на мене, на мої результати, а вже аж потім до неї дійшло. Тобто вона починає прокидатися, негативна карма починає зникати її, і тоді вона починає практикувати. Тому, друзі, дякуйте своєму вищому я, яке привело вас до цієї інформації. Тому що я вважаю реально, що це панацея. І хтось написав в Ютубі, ми випускали святкові випуски, багато людей дуже дякували і за цю групу, за цей телеграм-канал, і написали, що це найкраще, що з ними сталося у двадцять третьому році. І тоді я усвідомила, так, це реально панацея, це потрібно людям, це найкраще, що можна дати людині. Я намагаюся зробити своїх глядачів самостійних дорослих людей, тому що багато людей, які сподіваються на різних цілителів, на інших людей, на різних гуру, екстрасенсів і так далі, вважають себе чимось дрібненьким, маленьким, думають, що самому собі важко допомогти, очікують на якогось месію, яка їм допоможе. Це, зрештою, позиція маленьких дітей, які нічого не змінюють в своєму житті, які не творять своє життя. Я намагаюся дати людям усі ключі, що вони самостійно могли з собою працювати, що вони не залежали ні від кого, не ставали в черги ні до мене, ні до інших людей і не просили про допомогу, тому що вони вже є ця сила, яка може сама собі дати допомогу.
Без жодних прив'язок ні до кого. Стосовно тривалості лікування ще кілька слів. Якщо вам потрапляється така тема, як гени, вплив через гени на тіло, то це одна з причин, чому ліквідація відбувається не так швидко. З цією темою треба довго працювати, ліквідовувати ланцюжки за ланцюжками, потім вас приведе до родових програм, там теж треба довго копати і працювати, ліквідація цих родових програм, негативних програм, які були в вашому роду, які впливали і на ваших батьків, дідів, і на вас впливають. І найкраще пропрацювати з собою, щоб ця генетична програма не передалася вашим дітям і внукам. То, власне, якщо це потрапляється в ланцюжках, це знак, що буде трошки довше, ніж завжди. Не так миттєво і не так легко. Друзі, напишіть випадки, як ви працюєте, коли у вас іде миттєве самозцілення, а коли треба копати, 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 в кого потрапляла тема гени, генетичний вплив на тіло, родові програми, теж напишіть свої історії, нам усім буде цікаво почитати. І я нагадаю, що якщо ви ділитеся, ви теж засіваєте собі хорошу, позитивну карму, допомагаєте іншим через свій досвід. І це велике духовне об'єднання людей створене для того, щоб ми один одному допомагали. І для того, щоб пришвидшувати процеси самозцілення через розуміння і усвідомлення. Дякую всім за увагу.
Про те, як навчитись працювати зі своїм вищим Я та отримувати його підказки, ви можете дізнатись у телеграм-каналі Оксани, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. Це безкоштовно. Потрібно лише ваше бажання та наполеглива праця.